Привіт! Мене звати NADIA, і перша тема, з якої б я хотіла почати, це дійсні числа. Але щоб знати, що таке дійсні числа, потрібно спочатку знати, що таке натуральні числа. Натуральні числа – це такі числа, які використовуються при лічбі предметів. Тобто це є один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Можна продовжувати до нескінченності. До речі, нескінченність позначають ось таким знаком. Множину натуральних чисел позначають великою буквою N. Цілі числа. Цілі числа – це всі натуральні, їм протилежні та число нуль. Почнемо приклад з нуля. нуль, один, два, три, чотири і так далі. В цю сторону мінус один, мінус два, мінус три і так далі. Множину цілих чисел позначають великою літерою Z. Раціональні числа. Раціональні числа – це такі числа, які можна записати в такому вигляді m, риска дробу n, де m ми беремо з множини цілих чисел, а ось n з множини натуральних чисел. Чому n саме з множини натуральних чисел? Тому що n знаходиться в знаменнику, а знаменник – це є дільник, адже риска дробу – це є ділення. Тому дільник не може дорівнювати нуль, адже на нуль ділити не можна. Тому ми беремо n з множини натуральних чисел. Множину раціональних чисел позначають літерою Q. Ірраціональні числа. Ірраціональні числа – це нескінченні, десяткові, неперіодичні дроби. Приклад. Корінь із двох, корінь із семи, косинус сім градусів, число пі, одна ціла, три, чотири, сім, один, три, вісім і так далі. Це є ірраціональні числа. Що з коренями? Добре запам'ятати, це всі корені ірраціональні числа, які ми не можемо добути корінь. Тобто корінь з двох – це вже не буде ірраціональним числом, адже ми можемо добути. А ось корінь з двох, корінь з трьох ми добути не можемо, тому це ірраціональні числа. Ірраціональні числа е, всі містять, е, ірраціональна, міститься в ірраціональній множині. Ірраціональну множину позначають і велике. Дійсні числа. А з дійсними числами тепер все просто. Це множина раціональних та ірраціональних чисел. Тобто дійсні числа – це всі раціональні числа, ірраціональні, цілі, натуральні. Тобто це всі числа, які ми говорили вище.
Множину дійсних чисел позначають R велике, і можна дійсні числа зображати на числовій прямій. Це вся числова пряма, вона містить дійсні числа.